Всім привіт, я Хейлі, а це відео по будівництву квартири музиканта. І насправді я мало що можу розповісти про це будівництво і про жителя цієї квартири, але окрім цього в мене є деякі новини, якими я дуже хотіла б з вами поділитися. А зараз я почну розповідати, тож приємного перегляду. Житель цієї квартири – музикант, як можна зрозуміти з назви і початку відео. Хоча в його квартирі немає важливої апаратури для роботи, все, що йому потрібно для душі, це гітара. Він мріяв зібрати гурт і грати разом спочатку у якихось барах і клубах, а пізніше дорости до великої сцени, але всі спроби зібрати той гурт провалювались. Спроб було багато, і люди, яких він знаходив, то підставляли його, то збирали якийсь окремий гурт без нього. Важко навіть сказати, чи це він погана людина, що всі від нього тікають, чи йому дійсно просто не щастить. Сам він все ж випустив декілька треків, і насправді ці треки стали досить популярними. Іноді він чує їх проїжджаючих машин або з відкритих вікон будинків. Не часто, але все ж це вже щось. Хоча цього недостатньо для того, щоб піти з ненависної йому роботи. Працює він теж у музичній сфері, але він не робить нічого того, що могло б надихати особисто його. Він теж пише музику, але не для душі, як він вважає, а для реклами. І, здавалося б, це досить хороша робота. В порівнянні з минулими, на яких він працював, батьки пишаються ним, коли вмикають телевізор і чують в рекламі його композиції. Де і заробляє він там, звичайно, добре, але відчуття того, що він робить щось не те в цьому житті, не відпускає його. Друзів в нього небагато. Точніше сказати, тільки знайомі, з якими він іноді може посидіти в барі, аби відчути себе не таким вже й самотнім. З дівчиною теж не дуже. Іноді в його квартирі хтось з'являється на одну ніч, але це більше виключення. Він вважає себе одинаком, якому не потрібно постійно перебувати у тусовках, щоб відчувати себе повноцінним, але здебільшого він обманює себе так, щоб не впадати в депресію. Знайомих в нього, звичайно, багато. Він знає багато людей по роботі, також знає достатньо відомих людей, але ніколи не мав цілі заводити з цими людьми дружбу або ще щось. Можливо, колись в нього були друзі, серйозні стосунки, але з якихось причин це вже давно в минулому. Можливо, саме його колишні друзі зібрали гурт без нього, чим сильно його підвели і підірвали його довіру до людей. Я не знаю, тому лишаю це все на ваш розсуд. І якщо що, ви можете написати в коментарях, як вам історія такого сумного музиканта.
А я думаю, що це все, що я можу розказати про жителя цієї квартири. І мені ще хотілося б трохи розповісти про саму квартиру. Ця маленька квартира знаходиться у Сан-Майшуна. Квартира охайна і чиста. Я вирішила не захламляти цю квартиру, по-перше, тому що я не люблю цього робити, а по-друге, думаю, що саме мешканець цієї квартири не любить безлад і, можливо, сам, а можливо, викликає якийсь клінінг, щоб в квартирі завжди було чисто і охайно. Звичайно, тут немає дизайнерського ремонту, але сама по собі квартира виглядає більш-менш сучасно. Спочатку я хотіла вмістити сюди більше музичних інструментів і стіл, на якому можна створювати музику з доповнення Get Famous, але ця квартира досить маленька, і я думаю, що той музикант працює на студії, де в нього є всі потрібні інструменти, і тримати їх вдома немає потреби. Здебільшого, ця квартира мені подобається. Я вже давно використовую це планування, і у цій квартирі колись я відіграла багато годин. І, по суті, про квартиру теж все. Тож тепер трохи про новини. Взагалі-то сьогодні мала б вийти серія Династії Блейк, але, можливо, ви могли помітити, що в мене недостатньо DLC, і це все тому, що я перейшла на ліцензію, нарешті. У мене є всі expansion паки, окрім кінного ранчо, бо він мені поки не потрібен, як мені здалося. Два геймпаки в похід та про весілля і декілька стаф-паків. І ще, звичайно, два отих маленьких каталоги. Звичайно, династію я починала, коли в мене було все, і тепер реально купи всього мені просто не вистачає. Тож мені потрібно вирішити цю проблему, тому, скоріше за все, ближчим часом серії династії не буде, бо я хочу ще трохи докупити паків, там якраз ще зимові знижки плануються на стімі, наскільки я знаю, але я все одно цьому дуже рада. А ще ми знаємо, що 7 грудня вийде новий expansion pack в оренду, і от я не знаю, як хто, але я цьому теж дуже рада. Я б насправді дуже хотіла б записати огляд, але з деяких причин я не зможу цього зробити. Хоча я думаю, що трохи пізніше все ж можна було б зробити якийсь новий геймплей, пов'язаний з цим новим паком. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хотіли б ви бачити такого роду геймплей. Насправді, в мене недавно з'явилася ще одна ідея для каналу, але в мене є деякі сумніви щодо цього. А саме, я витратила багато грошиків на доповнення, і мені хотілося б згадати, що саме цікавого в тих доповненнях. Тож, сама ідея заключається в тому, що я хотіла б записати по коротенькому геймплею до кожного зі старих DLC, щоб, знаєте, нагадати собі і вам, як ми раніше грали без оцих всіх нових і класних DLC.
Звичайно, в своїй закадровій грі я іноді починаю грати за персонажа лікаря поліцейського вченого і все таке, але таке буває дуже рідко, тож мені дійсно було б цікаво пограти так на запис. І я думаю, що сказала вже все, що хотіла, тож буду закінчувати, а ви додивіться відео до кінця, я там лишу план квартири і трохи скрінів. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Мені дуже приємно бачити вашу активність. Бувайте!